Картина славетної українки Марії Приймаченко на ковдрах, постільній білизні, горнятках і навіть фюзеляжі літака. У Фінляндії вибухнув скандал з українською складовою. Цього тижня випадково виявилося, що принт, який вже шостий рік використовує одна з найбільших дизайнерських компаній, є практично повною копією малюнка української художниці. Фінська дизайнерка навіть зізналась у плагіаті. А що українці на це? Нелі Ковальська розповість.
Генеральний директор Національного музею прикладного мистецтва Адріана Вялець розкладає перед собою роздруківки статей фінських видань.
Ми, звичайно, були шоковані.
На цих фотографіях картина славетної української художниці Марії Примаченко.
Наша робота називається «Криса у путь».
Поруч малюнок з авторським значком великої фінської компанії.
Композиція не мінялась навіть, ви бачите, як нахил дерев. Ось оригінал.
Цю картину у Києві побачив громадянин Фінляндії і з репродукцією приїхав додому. Впевнився, що малюнки місцевої дизайнерської компанії схожі на неї як дві краплі води, та подзвонив журналістам.
Ми повинні з'ясувати, з якого року використовується це зображення. Хтось із журналістів в бесіді зі мною говорив про те, що ці тканини були випущені.
Щоб дізнатися, де і як використовували картину Приймаченко, музей збирається написати у Фінляндію лист. Т С Н перевіряє це в інтернеті. Дізнаємося, з дві тисячі восьмого року у Фінляндії, Америці та країнах Азії торгують постільною білизною, посудом, ковдрами та навіть дитячими слинявчиками з малюнками із назвою «Мешканці лісу», які дуже схожі на картини Марії Приймаченко. Одна з авіакомпаній навіть розмістила ліс на фюзеляжі літака. Щоправда, після скандалу пообіцяла зафарбувати малюнок. Дизайнерка Крістіна Ісола, авторству якої належить серія «Мешканці лісу», сьогодні зранку визнала плагіат через прес-реліз.
Я не замислювалася про авторські права, про те, що привласнюю чиюсь творчу роботу. Вона здавалась такою близькою, що цим лісовим дивом мені захотілося поділитись з усіма. Я розумію, що вчинила неправильно, мені соромно.
Але ці зізнання юридичної сили не мають.
Авторські права належать родині, і право на публікацію і використання творів належить і музею.
З одним зі спадкоємців художниці, онуком Іваном, пробуємо зв'язатися по телефону.
Чи будуть якісь судові позови?
Телефоном Іван розповів, родина лише вчора дізналася про фінський скандал, але ще не вирішила, що робити. Обіцяє прокоментувати ситуацію ввечері, але на зв'язок більше не виходить.
Це дуже поширена ситуація.
Едуард Димшиць, знавець творчості Марії Примаченко, каже, її картини крадуть часто, але настільки масштабна крадіжка трапилася вперше. І якщо в Україні із крадіями, як правило, підписували мирову, тут родичі мають діяти рішучіше.
Значить, вони можуть запросто подати, ну, може, в міжнародні інстанції судові.
Юристи кажуть, у разі, якщо родичі таки підуть до суду, сума їхньої матеріальної претензії цілком може стати рекордною для України.
Неллі Ковальська, Андрій Білоножко, Т С Н, один плюс один.